Хтось вам допоможе дізнатися про темні сторони цієї людини. Розумієте? Щось тут таке. Ви дізнаєтесь про деструктивні дії, коли людина просто має намір зробити проти вас. Деструктив. У людини не така чиста душа, як він вам її транслює, розумієте? Тут якась підлість. Підлість і а, це говорить про те, що вам це йде на благо. І дізнавшись цей секрет, цю таємницю, ви зможете вберегти якісь ваші платформи, якісь ваші процеси руйнування. Ви просто зможете втримати ваші позиції життєві. Можливо, це стосується вашої сфери діяльності, і у вас є партнер-чоловік, так, якому ви довіряєте, так, покладаєтесь на цю людину, на його допомогу, так, а в нього є свої коварні плани.